Всім привіт! І сьогодні в Roblox Rivals вийшло нове оновлення, а іменно новий Halloween івент. Ну і давайте ж подивимось, що там вийшло, що новенького, і взагалі, що в цьому івенті відбувається. Погнали! Як я тільки зайшов в гру, мене зразу зустрічає нова гуєшка зі всіми новими штучками. Далі я нажав на кнопку "Забрати нагороду", і мені подарували безкоштовні три нових сундучка, і я зразу ж їх вирішив відкрити. І мені звідти випало вот це от. Після чого я нажав на новий івент, і, оказується, мені потрібно було виконати всі ежедневні завдання. І тут можна було купляти всякі штучки. І я вирішив купити один новенький кейс. І відкрити його. Мені випав от такий от прикольний скін на дробовик. Після чого я зайшов в ежедневний магазин, і тут
Керамбіт!
Але мені не вистачало на нього робоксів через те.
Так, ну тепер вот так вот краще, да. Daily. What the hell? Вот! Давай, прогружайся. Так. Я! Уже? Ну. Вау! Окей, давайте візьмемо це.
Я отримав керамбіт, і я був дуже цим радий. І зразу побіг на Shooting Range, щоб протестувати його.
Єма! Єма! Це найкращий мій день в Rivals. Вау! Ну це ж імба прям. Ай-яй-яй. Івент. Complete your daily task to unlock. Окей, що там? Зіграйте дуель. Це просто погнали зараз.
Після того, як я виконав всі завдання, тут можна було виконати додаткові завдання, щоб отримати нову валюту цього івента, за яку можна було купляти самі різні штучки в магазині знизу. Я вирішив купити для тесту такий от кейсик, який ми відкривали на початку відео. Заходжу в інвентар, відкриваю його, і мені випадає Вот така от штучка на мініган. На наступний ранок вийшла друга частина цього оновлення з новим режимом Zombie Tower і остальними всякими штучками. Наприклад, нова арена. Ну і багато чого ще. І, на жаль, в кінці більше не було кнопки отримати нагороду.
Так, і от вночі вийшов якийсь новий режим времени для Хеллоуін івенту. І ще вроді там щось з ареною зробили, чи що?
Після чого ми з другом пішли далі проходити цей новий івент. Давайте я вам розкажу, що тут взагалі потрібно робити. Ви починаєте біля входу в піщеру, і вам дають на вибір обрез, револьвер чи стандартний пістолет. Ви маєте вибрати одну зброю. Далі ви проходите в піщеру, і ви можете там проходити всякі рівні. Там будуть зомбіки, а часом навіть привиди і ще багато різних чубриків. З них може випасти зміна зброї. Ви її підбираєте і вибираєте зброю, яка там дається на рандом. Так само можуть випасти додаткові патрони і додаткова аптечка. Але, на жаль, ми з другом так і не пройшли цей режим, бо ми застрягли на одному уровні, і я от сам в соло його майже пройшов, потім ще друг ревайвнувся. І, собственно, проблемка в тому, що я затупив на пару секунд, включив Escape, хотів включити запись, щоб запечатлити цей момент. Но мене прибили ці призраки, а потім мого друга також. Так що, можливо, в наступний раз в нас вийде, і якщо хочете, я, можливо, навіть попробую зробити стрім по цьому всьому ділу.
В тебе граната зараз прилетить. В тебе граната. Є, швидше підбирай, молодець. Зараз надіюсь. О, ні, <laughs> блін, ми програли. А. What is this? Ладненько, погнали, що ли, зіграємо. Давай.
Але на другий раз, як ми пішли грати, я зміг пройти той рівень з привидами і сам продвігався далі по піщері.
А, обичні зомбіки. Так що
Я надію, що хілку ще не мішало. О!
Тільки сказав, і от появилось. Ух. Ти що таке?
І тут в наступній хвилі появилися нові зомбі, як їх називають хантери. І вони просто вміють пригати на гравця і зносити йому ХП. І тут відбулося оце.
Не смійте! Хантер, стоп! Ладно.
Після цього ми пішли дивитися на нову арену на приватному сервері. І ми вирішили грати з різними сетами. Наприклад, повністю сірий сет, класичний сет або жовтий сет. Якраз тут попався нам класичний сет, і можете ви понаблюдати, як ми з ним грали.
О! Минутку, у мене перезарядка! А! Блін, я з цим сетом не вмію грати, окей, ладно. Є ти. Скіпоп. А ну-ка. Окей, ладно. Ну, нічого, буває.
Ну що ж, це був коротенький огляд нового оновлення. А якщо ви хочете прям детальне відео, там, де я розбираю всі нові фішки, все, що є в новому оновленні, то просто напишіть в коментарі, і я це обов'язково зроблю дуже швидко. Ну що ж, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока!